Друзі, до вашої уваги Audi e-tron з Європи. Це є чистий двадцять перший рік, максимальна батарейка дев'яносто п'ять кіловат. Дуже-дуже крута комплектація. У нас йде S-line зовнішній, триста шістдесят камери, матрична оптика. Є додатковий опційний порт. Також є тут додаткова опція двадцять два кіловати автівка по Type два приймає. Тобто навіть в домашніх умовах ви можете заряджатися за чотири години повністю. Також в наявності є оригінальний пристрій зарядний на двадцять два кіловати. Він має можливість управлятися з телефону. Ціна такого нового пристрою дві з половиною тисячі євро. Тут він йде з автівкою. Гарні диски з проточкою оптимального радіусу двадцятого. Е, опційне тонування, є рейлінги. Автівка у нас має S-line зовнішній та S-line внутрішній. Контурні максимальні підсвіточки. Bang Olufsen, акустика преміальна, пам'ять сидінь. Сидіння є з справжньої алькантари, бо часто йде фібра. Дуже рідко в них попадається. Це є засланівські сидіння з спеціальними стисненнями. У нас є також підігрів руля в цій автівці, є адаптивний круїз. Проб-, е, запас, е, точніше пробіг автівки сімдесят три тисячі. Є в нас також чотирьохзонний клімат. Ось показую, також є підігрів руля, ось він червоніє. Також, е, автомобіль обслужений до двадцять шостого року п'ятнадцять тисяч кілометрів вперед. Тобто зараз автомобілю абсолютно нічого не потрібно робити. Всі плани того вже виконані. Також автівка зберігає, а, в Україні гарантію на батарейку до кінця двадцять дев'ятого року. Даної автівки є, є два ключа, є доступ для MyAudi, дуже потрібна річ, важко відновити в Україні. Є бездротова зарядочка. Є така крута панорама. Шторка заїжджає, розділяється, все дуже круто. Автомобіль в базі має також пневмопідвіску з можливістю регулювати по кліренсу, ціни тонування, заводське напилення. Задній ряд дуже-дуже збережений, тобто таке враження, що тільки водій пересувався, тобто тут навіть ніяких там складочок чи тому подібне немає. Чотиризонний клімат, є також опційні зарядні порти. Ось так панорама гарно виглядає. Дуже-дуже збережно. Автомобіль має також безключовий доступ. Також за допомогою ноги махнувши, також багажник відкривається. Ось дві кнопочки бачу. Є також ще плівочка тут, сіточка, жилетки, аптечки, все-все в автомобілі є з наявності, секретки. Ось такий стан автівки. Є всі фотографії з-за кордону, де видно, що автомобіль придбався ціленьким, пробіг не скручений. І ще раз повторюсь, гарантія на батарею діє в Україні. В дуже крутому стані, дуже топовий колір, надзвичайно практичний, навіть більш практичний, я б сказав, ніж білий. Дуже гарно виглядає. Тому, кого цікавить, звертайтесь. Автівка придбана ще по старому курсу євро, тому зможемо зробити вам дуже гарну ціну.